Міський фестиваль вертепів із Різдвом Христовим об'єднав учнів кількох навчальних закладів Луцька. Дійство відбулося у Палаці культури. Про фестиваль, покликаний відроджувати традиції вертепного дійства, далі у сюжеті.
На сцені Палацу культури Луцька яскраве розмаїття вертепних театрів, колядників і щедрувальників. Своє мистецтво глядачам дарували колективи музичної школи №1 імені Фредерика Шопена, загальноосвітніх шкіл №22, 17, 9 та 11, учасники недільної школи при Свято-Покровському храмі Луцька і Центр дитячої та молодіжної творчості «Диво».
Я граю роль Мошки. Вертеп наш означає те, що прославляє народження Ісуса і показує, як це все було насправді.
Марія буде ніби як тримати Ісуса, це її ніби як обов'язок тримати Ісуса, вона повинна його оберігати для того, щоб передати ті емоції, які були в ті часи, можливо, також навчити людей тих традицій, які вже, наприклад, забули.
Я жид, буду виступати в вертепі. Я буду таким хитрим і буду робити пакості.
Діти розіграли вертепні сценки, завдяки яким глядачі відчули містерію Різдва. Ангели, пастушки, Мошко, Сура, Ірод, мудреці, воїни, смерть і чорт – усі ці дійові особи були дуже колоритні. На фестивалі прозвучало чимало відомих колядок.
Представники шкіл, інших дитячих організацій сьогодні мають можливість показати свою майстерність саме у виконанні вертепів. І я думаю, що це дуже важливо, особливо сьогодні для нашої держави, тому що ми зберігаємо, пам'ятаємо і примножуємо ті українські традиції, які сьогодні і піднімають наш дух, і говорять про те, що ми є самодостатньою нацією в Європі.
Переможцями фестивалю стали зразковий театральний колектив «Літавиця» і фольклорний колектив «Пацьорки» навчально-виховного комплексу №22. Усі учасники фестивалю отримали дипломи і премії.